двадцять четвертого листопада о дев'ятій вечора до оперативно-координаційного центру зателефонувала херсонка і повідомила, що її двадцятитрьохрічний син разом з друзями з Херсона та гостями з Миколаївської області пішли на відпочинок до Цюрупинського лісу, а через певний час вийшли на зв'язок з інформацією, що не знають, у якому напрямку рухатися, щоб вийти з лісової зони. До пошуку зниклих були задіяні співробітники управління служби з надзвичайних ситуацій, лісництва та райвідділу міліції. О третій годині ночі заблукалих невдах туристів рятувальники знайшли на кордоні Цюрупинського і Голопристанського районів. Найближчим населеним пунктом було село Велика Кардашинка. На початку пошуків з хлопцями спілкувались по телефону, та незабаром у них зник мобільний зв'язок і діяти довелося навпомацки з ліхтарями. Хлопців знайшли біля розведеного ними багаття. Гріючись, вони чекали на порятунок і дочекалися. На оперативно-рятувальному автобусі любителів пригод доправили до Херсона.